Відмінники, хорошисти чи двієчники? Як взаємодіють з виборцями та працюють у сесійній залі? Представники громадської організації «Хмельницька ініціатива» оцінили роботу депутатів Хмельницької міської ради. Про результати оцінювання, а також загалом про роботу депутатського корпусу у період повномасштабної війни говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостя нашої студії. Це менеджер проєктів громадської організації «Хмельницька ініціатива» Андрій Стаховський. Андрію, вітаю.
Вітаю.
Тож, Андрію, вже кілька років поспіль громадська організація, яку ви представляєте, оцінює роботу депутатів Хмельницької міської ради. Давайте нагадаємо, яку мету ставите перед собою, проводячи таке дослідження, і, власне, що досліджуєте.
Я б спочатку хотів розказати про саму громадську кампанію, яка цим займається. Громадська кампанія має назву «Атестація депутатів місцевих рад». Вона спрямована на те, щоб сприяти вирішенню проблеми саме низького рівня відкритості, прозорості та підзвітності виборцями депутатів 23 місцевих рад з 17 областей України, а також підвищенню проінформованості громадян про діяльність місцевих депутатів. Проєкт «Атестація депутатів місцевих рад» він реалізується Одеською обласною організацією «Комітет виборців України» разом з партнерськими організаціями з 16 регіонів України за підтримки Національного фонду демократії. Оцінювання діяльності депутатів в зазначених міських радах здійснюють партнерські організації, які на постійній основі займаються просуванням відкритості, прозорості, підзвітності та доброчесності органів місцевого самоврядування. А саме яка мета цієї зазначеної ініціативи? Вона полягає у підвищенні рівня відповідності діяльності місцевих депутатів законам України, практика належного управління за допомогою персоніфікованої оцінки кожного депутата, а також сприянню підвищенню обізнаності жителів місцевих громад про діяльність місцевих депутатів.
Власне, якщо говорити про депутатів місцевих рад, саме Хмельницької міської ради, то їхню діяльність можна так на дві частини поділити. Одна – це робота в сесійній залі, в депутатських комісіях, інша – це безпосередньо вже з виборцями на округах. Чи брали до уваги показники і там, і там, і от їхню активність і в одному напрямку, і в іншому?
Так, звісно, також проводився збір саме дослідження по інформації по кожному депутату, тобто те, як він проводить саме відвідування виборцями своїх приймалень, також чи депутати відвідують сесії міської Хмельницької ради. Проте саме з початку повномасштабного вторгнення трішечки складно було такі проводити таке дослідження. Але все ж таки вивчення діяльності депутатів щодо відвідування пленарних засідань та сесій, саме постійних депутатських комісій, саме персонального голосування протягом пленарних засідань сесій. Тобто так ми це все досліджували, це все є.
Угу. Давайте більше поговоримо дійсно про методику. Це було якесь опитування, дослідження, аналіз. Можливо, ви залучали також і експертів.
Так, у нас проводилося саме опитування є, у нас поділялося на дві категорії, тобто це об'єктивні та експертні оцінки.
Угу.
У своєму оцінюванні організація керувалася в першу чергу законами про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, про закон про запобігання корупції та про доступ до публічної влади. Оцінювання проводилися по заздалегідь встановленими переліку критеріями, по кожному з них, з яких оцінка реалізації повноважень депутата може складати від 0 до 5.
Угу.
В разі, якщо ми говоримо про повну відповідність критерію. Можу розказати про самі критерії.
Так, давайте, будь ласка, цікаво.
Щодо самих критерій, по яким здійснювалось оцінювання, вони базуються на вихідних умовах, відповідності діяльності місцевих депутатів принципами відкритості, прозорості, доброчесності та підзвітності. Під відкритістю ми розуміємо саме відкритість для виборців, для тих мешканців, які ходять до приймальні до депутатів. Тут ми розуміємо саме повноту та доступність інформації про обраних представників місцевих депутатів. Під прозорістю діяльності ми будемо говорити тут про реалізацію депутатських повноважень у відкритий спосіб, що дозволяє здійснювати громадський контроль. Під доброчесністю ми розуміємо саме доброчесне представництво інтересів своїх виборців. Тут ми говоримо про поведінку та дії, які відповідають набору моральних та етичних принципів та стандартів, які, в свою чергу, серед іншого, створюють бар'єри для корупційних дій. І під звітністю ми розуміємо відповідальність місцевих депутатів за здійснення своїх саме повноважень.
Угу. Ну, власне, вже не вперше ви проводите оцінювання, я вже згадувала про це на початку програми, однак повномасштабна війна, як вона вплинула на діяльність депутатського корпусу, на роботу депутатів, ну і, власне, чи враховували ось цей фактор і при оцінюванні? Можливо, якусь поблажку робили в роботі депутатів, коли оцінювали їх роботу цього разу?
Так, звісно, цілком очевидно, що саме на оцінку роботи депутатів Хмельницької міської ради під час другого року повноважень найбільше повпливало саме повномасштабне вторгнення.
Порівняно з першим роком, цього разу відсутні депутати, котрі набрали максимальну кількість балів.
Угу.
Проте далі згодом я вам розповім, так, проаналізуємо щодо саме того, хто що скільки набрав.
Ну, пізніше так проаналізуємо.
Буде цікаво переглянути, які ж оцінки наші депутати отримали.
Угу. Ну, власне, як ще фактор повномасштабної війни вплинув? Тобто, можливо, менше люди почали звертатись, можливо, якісь є перепони в комунікації, можливо, ось цей фактор відкритості саме через от певне обмеження, було ж обмеження публічності, так, озвучування інформації про депутата, чи, можливо, це також вплинуло?
Так, на початку повномасштабного вторгнення саме на сайті Хмельницької міської ради було закрито взагалі всю інформацію про депутатський корпус, а проте згодом було відновлено доступ до біографічних відомостей депутатів. Протягом, якщо говорити брати початок 2022 року, прийом мешканців, ну як можна було приймати мешканців, коли така ситуація?
Угу. Трішки так було.
Та, трішки не склалося. І депутати перейняли таку практику, що почали приймати мешканців саме в соціальних мережах, тобто хтось навіть був створював більше комунікації саме онлайн, да, тобто чати Telegram, тобто навіть до такого вдавалися.
Більше комунікації онлайн, так? Угу. Угу.
Але згодом, протягом все-таки 22-го року депутати відновили прийом мешканців.
Приймальні відкрили, так, і вже можна...
Приймальні відкрилися, так. І от, наприклад, да, не вдалося підтвердити проведення прийому мешканців Олександром Скочелясом. На період саме зачинених приймалень міські обранці спілкувалися з громадянами через саме соціальні мережі, тобто через той самий Facebook і Telegram.
Угу.
І 9 депутатів не проводять особистий прийом, замість них це роблять помічники. Тобто це якщо вже зачепити чуть-чуть дослідження.
Угу. Угу. А давайте взагалі нагадаємо, яким чином можуть комунікувати мешканці з своїм депутатом, от, щоб ці звернення були дієві. Які є механізми? Можна прийти в приймальню, так, я так розумію? Що ще?
Все-таки саме дієвий механізм – це через приймальню.
Угу.
Тобто технологія від дверей до дверей. Коли ти бачиш перед собою депутата, депутат бачить свого виборця.
Угу.
Тобто така комунікація, вона більш дієвіша, це на мою суб'єктивну думку. Проте практика через соціальні мережі теж зараз набирає обертів, але ми повинні розуміти, що люди саме похилого віку, ну, не всі мають ті самі смартфони, месенджери, тому все ж таки ми залишаємося саме в тому Ми говоримо про той контекст, щоб залишатися саме в традиційних цих нормах, щоб піти поспілкуватися наживо з депутатом.
Мені здається, взагалі має тоді депутат бути різносторонньо доступним, можна так сказати, так, і в приймальні працювати, або принаймні його представники, ну і для тих, хто більш діджиталізований, то і спілкуватися онлайн.
Так.
Тоді, можливо, буде найкраща комунікація. А чи варто виборцю, от прийшов, залишив звернення, відслідковувати, як це звернення реалізується, можливо, нагадувати про себе? От як варто? Тому що, ну, просто перекласти відповідальність на депутата – це ж теж, мабуть, не варіант.
Саме стосовно цього, так, потенційний виборець, він повинен відслідковувати, чи дійсно депутат, ну, має бути від депутата якийсь певний фідбек, тобто чи дійсно вони взялися за те чи інше питання.
Угу.
То так, це все потрібно прослідковувати.
Угу. Тобто комунікація з обох сторін важлива, так?
Так, обов'язково.
Ще щодо повномасштабної війни, чи є депутати у Хмельницькій міській раді, які, можливо, пішли нас захищати, які зараз воюють, і наскільки активні в волонтерській діяльності, можливо, вони також про це згадують в своїх звітах?
Знаю точно, що із 42, якщо я не помиляюсь, депутатів Хмельницької міської ради, два саме віддають свою роботу на фронті.
Угу. Захищають зараз нас, так.
Захищають нашу Україну, так.
Угу.
Стосовно того, чи займаються волонтерством, так, звісно, активно зараз з початком повномасштабного вторгнення всі депутати включилися в волонтерську діяльність. Хто саме збором коштів, хто займається тим, щоб ремонтувати автівки та відправляти нашим хлопцям на схід.
Угу.
Тобто, ну, оприлюднені звідти вони містять саме ось цю нотку волонтерської діяльності, але з часом ну, ми повинні розуміти те, що робота депутата не повинна заключатися саме на волонтерстві. Да, волонтерство це зараз, ну, це потрібно, те, що необхідне, те, що потрібно, так, те, що повинні всі робити.
Те, що необхідно і мають, по суті, всі робити, так? Угу.
Але забувається саме, ну, ось ці норми, тобто те, чим дійсно має повинен займатися депутат.
Угу. Тобто одна інша не повинна замінювати, так?
Так.
Власне, ви вже згадали про звіти. Чи потрібно звітувати депутатам, як і було це до повномасштабної війни, чи, можливо, є для них тут якісь поблажки, чи все-таки звіти важливі? Ну і чи, власне, звітують, якщо звітують, то як?
Звісно, звіти важливі, тому що ми тут будемо бачити саме роботу депутата за його цей квартал, перший чи другий.
Угу.
Ми повинні розуміти, ми будемо, ну, навіть якщо брати саме пересічного виборця, він вже буде розуміти, що депутат не просто так у Хмельницькій міській раді, тобто він щось робить.
Угу.
Тобто на саме своєму округу, перед своїми виборцями, мешканцями. Тому, якщо говорити саме про роботу депутатів і саме про звіти, Про свою роботу за другий рік повноважень прозвітували 16 депутатів.
Угу. Ну, з 42, ну, якщо тих двох ми не рахуємо, які не можуть, тому що захищають нас, то, в принципі, не дуже багато, так?
Так, ну це, в принципі, небагато, так. Саме, якщо говорити про відкриту зустріч, саме на відкритій зустрічі прозвітував лише Віталій Підгайчук.
Угу.
Депутати Катерина Заганяч, Олександр Сидорук, Сергій Костецький та Віталій Коліщак оприлюднили звіт саме у соціальній мережі Facebook. Так.
Угу.
Оприлюднені звіти містили лише інформацію про роботу депутатів на окрузі та відповідали лише одному з 5 критеріїв, зазначених в законодавстві. Решта депутатів прозвітували перед своїми колегами.
Угу. Ну, тут, бачите, такий ніби мінус, мені здається, потрібно в цю практику, коли звіти були публічні, мені так здається, все ж таки відновлювати. Власне, давайте вже перейдемо до результатів, що ж показало дослідження. І давайте ще згадаємо, що була експертна оцінка, от кого залучали ще до оцінки роботи депутатів, ну і, власне, результати, що ж вони показали, хто ж набрав найбільшу кількість балів.
Так, у нас були об'єктивні оцінки, об'єктивні показники та оцінки від експертів. До експертів ми залучали саме місцеві ЗМІ, голів громадських організацій, активістів та громадських діячів.
Угу. Угу.
Участь в опитуванні експертів взяли 10 осіб. Найвищі середні оцінки у 5 балів отримали саме Валентина Гесаль та Анастасія Ярова. Найнижча оцінка була саме за експертними показниками. Оцінена була робота Олександра Скочеляса та Олександра Семенюка. Тобто є над чим працювати.
Угу.
Саме за об'єктивними оцінками, показниками 2022 року Хмельницька міська рада, кількість депутатів, яка отримала саме найбільшу оцінку, тобто ми не говоримо про п'ятірку, тут оцінка 4, це немає, це Віталій Підгайчук.
Угу. Ага, п'ятірок немає взагалі, так, цього? Угу. 4 Віталій Підгайчук.
4 Віталій Підгайчук, так. В основному середня оцінка, це вона корелювала від трійки до двійки.
Угу. Угу.
І аутсайдер у нас залишається саме Скочеляс.
Угу.
Він її за попередніми дослідженнями теж набрав, ну, не найбільшу оцінку, тобто він був серед найнижчих.
Що далі з цими результатами моніторингу? Чи будете їх доводити депутатам, можливо, які їх подальші ваші дії?
Звісно, я гадаю, депутати самі, якщо вони схочуть, <laughs> ну, дослідити про те, як...
Ну, вони десь є, так я розумію, в публічному доступі, так?
Так, у нас є дослідження, так, на сайті.
Угу.
Тобто в інтернеті можна знайти, можливо, якщо вони схочуть самі звернутися, тобто ми можемо надіслати, ми як громадська організація, ми можемо розіслати це посилання, презентацію, і вони можуть самі переглянути цю інформацію.
Угу. А до речі, ну, попередні результати досліджень, так, попередні роки, чи була реакція від депутатів, чи звертались, можливо, і ви бачили, що змінювалася якась позитивна діяльність? Ну, тому що дослідження, мені здається, важливі. Все-таки це не для того, щоб там покритикувати, так, а для того, щоб, можливо, депутат звернув увагу, на що йому потрібно звернути увагу в своїй діяльності, так?
Ні, ні. Цілком очевидно, що депутати моніторять те, що ми за ними моніторимо.
Угу.
І стосовно реакцій, я не можу вам нічого сказати, тому що, ну, у мене немає саме практики, коли до мене зверталися депутати і говорили про те, чи, ну, в якихось негативних або позитивних рисах про наші дослідження.
Угу. Угу. Ну, але, власне, я так думаю, що проводити їх далі будете, тому що...
Так.
Тобто третій рік каденції досліджувати також плануєте, так?
Звісно.
Андрію, я вам дякую за те, що завітали в гості, за те, що поділилися цією інформацією. Думаю, і для депутатів вона корисна буде, ну і для виборців важливо ще раз нагадати, що і вони мають бути активні, так, і про свої запити говорити, спілкуватися, нагадувати, ну і тримати також таку активну громадську позицію, аби і місто на краще змінювати, починати з маленького і до більшого. Дякую, Андрію. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.